Опанувати українську абетку та математичні одиниці. Вдруге в Івано-Франківську стартував курс «Першокласники Незалежності». Сюди навідується малеча, аби в ігровій формі адаптуватися до наступного шкільного життя.
Щастя не за розкладом приходить, воно приходить кожної миті, воно має бути з дитиною постійно. Тому ми хочемо дати дітям впевненість, що в школі цікаво, що в школі гарно, що навчатися і гарно, і престижно, і кожна дитинка має розуміти, що я українець, гарний, впевнений, мудрий, той, який забезпечить нашій країні мир. Ми дуже щиро віримо, що саме ці першокласники будуть говорити, коли я був в першому класі, Україна перемогла.
Нинішню шкільну адаптацію проходить місцева дітвора віком з 4 років. Для декого із них заняття у школі першокласників незалежності є першим етапом знайомства з однолітками.
Наразі їхня соціалізація, на мою думку, проходить добре. А після садочку в них ще залишились ці комунікативні навички, і їх потрібно розвивати і надалі в школі.
Серед учасників школи першокласники незалежності шестирічна Ліза. На заняття прийшла вперше.
Як тобі взагалі враження? Що ти робила з дітками?
Писали, читали, танцювали, була перерва.
Тобі сподобалося?
Так.
А що саме тобі сподобалося?
Писати букви.
Навчання у школі завершиться за 2 тижні. Напередодні Дня Незалежності дітям вручать подарунки та сертифікати про закінчення навчання. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.